Ми тут всі родинами приїхали. І діти, і бабушки, і дідушки, всі.
Так, за приготуванням обіду переселенка з Донецької області пані Любов розповідає, як потрапила до Тернівки.
Приїхали ми пізно ввечері, дуже дорога була довга, ми почти 14 годин їхали. От. Звісно, уставші, прийшли вже в теплу хату, нас тут зустріли. І завезли і овочі, завезли, ось вчора піднесли масло, мука.
Поселили пані Любов з родиною у приміщенні дитячого садочку. Для комфорту, каже завідувачка дошкільного закладу, кімнати облаштували всім необхідним.
Так, ось тут у нас була ігрова кімната, де дітки проводили свій час після занять, але ми переоблаштували і от встановили сюди ліжка. Тут вони займалися, але столи також винесли звідси. І теж от є такі спальні місця.
У садочку живе 28 переселенців. Загалом у громаді їх близько 400, говорить начальниця відділу соціального захисту та охорони здоров'я громади Світлана Біленко. Усіх реєструють у базі.
Вчора у нас було 30 внутрішньопереміщених осіб. Це велике навантаження, тому що кожна людина потребує уваги і треба її роз'яснити, ну і щоб вона в такому, ну, спокійному стані такому вийшла, тому що люди нервуються, це зрозуміло, тому що є люди, які втратили абсолютно все.
Натомість взяти необхідні речі можуть у приміщенні сільської ради. Поповнюють волонтерський штаб, за словами голови громади Юрія Кривди, небайдужі жителі села.
У нас тут є і речі для малих дітей, і взованка там воно знаходиться, матраци, одіяла, подушки.
Робота у громаді з початку воєнного стану змінилася. Серед пріоритетів – допомога військовим та переселенцям, додає Юрій Іванович.
Жителі громади забезпечують, жителі громади дуже, дуже швидко відгукуються на ті потреби, які є у наших захисників. Тільки вранці кинули клич по громаді, що потрібно там якісь речі, вони швиденько, хто що в кого є, зносять до сільської ради, до приміщень старостинських округів. І ці матеріали швиденько передаються для наших бійців. На сьогоднішній день більше 16 тонн продуктів харчування – це і картопля, і різні закрутки, тушонки, направлено на забезпечення військових.
Продукцію для військових також готують в одному із сіл громади. Кулінарний фронт розгорнули у приміщенні Сердюківської школи.
Сьогодні ми вирішили готувати таку кашу, в якій є м'ясо, курине м'ясо. Це філе і грудочка. Потім ми туди пережарили цибульку із морквою, додаємо різні види каш, рис, горох, гречка, ну, всі богатирські каші, в яких містяться всі вітаміни.
На банку додають наліпку з надихаючими написами, які вигадують самі, розповідає Ірина Кочугура.
Але якщо ти візьмеш і прочитаєш, і там тобі буде моральна підтримка, так як ось на цих баночках, виготовлена з любов'ю, довірою до захисників. А оця баночка буде каша «Перемога наша».
Більшість банок повертають, додає пані Ірина. Для них це стимул працювати далі.
У нас кожна баночка із етикеткою. І написано тут село Сердюківка. І ці баночки нам повернулися пустими. Для нас це дуже цінне, тому що ми бачимо зворотній зв'язок.
У громаді кажуть, так працюють на перемогу, а вона, вірять, вже наближається. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.